Хотів би поділитися Словом Божим зараз, поки люди трошки присаджуються. Щось мікрофон трошки фонить. Буває таке у нас в житті чи ну, в повсякденному житті, щоб ми за щось не думали. От у нас є мозк свій, да? Мозок. Внутрі там, да, ми не бачимо, там буває всі процеси, але зараз вже технології нам показують. Ви бачили фільми якісь там, да, як срез мозга, що там, які полушарія, яке за що відповідає. Але є ще, ми розуміємо, думки наші. Да? Є у вас думки? Є. Буває таке, щоб ми час, два чи півдня ні про що не думали? Ну, не буває, правда? Да? Постійно ми про щось думаємо. Постійно про щось думаємо. І думаємо, буває, про хороше, да? Буває про погане, буває, думаємо про Боже, буває, думаємо про гріховне, про різне думаємо. Там постійно, як кажеться, кипить робота. Кипить ці думки, ми думаємо, думаємо про ці думки. І я хотів би поділитися таким невеличким словом, назвав тему своєї проповіді «Почисть свою голову». Така, може, знаєте, трошки, ну, комусь сподобається, може комусь як це почистити. Ну ми ж багато чого чистимо, от посуд там миємо. От у мене зараз трошки ремонт вдома був, то я вже не знаю, скільки я і утром мию, і вечором мию, і чищу, і підоконники, і стіни, і обув, і все. Поки почистив, вже себе треба чистити, тому що вимазав. Постійно треба щось якби чистити. І от таку тему назвав «Почисть свою голову». І я зачитаю одне місце писання, це що натолкнуло мені це слово, якби порозмірковувати над ним. Це притчі, двадцятий розділ, п'ятий вірш. І тут е, каже такі слова автор. Задуми серця людини – це глибокі води, але розумна людина вміє їх вичерпати. Ще раз, задуми серця людини – це глибокі води, але розумна людина вміє їх вичерпати. І е, я замітив, що ми, люди, е, постійно про щось думаємо. Постійно про щось думаємо. І е, таке, знаєте, е, може слово не християнське, таке не теологічне, але воно показує, що воно происходить, коли ми щось думаємо. І ми, буває, коли думаємо, ми починаємо, так як люди кажуть, варитися в чомусь, да? Ну, не варити там макарони, гречку там на плиті, а варитися тут. Ви розумієте, про що я кажу, розмірковувати. І буває, ми розмірковуємо, варимося, варимося там, і е, ще нічого ситуації немає, а ми вже там знімаємо фільми.
Перша серія, там, друга серія, як буде, як главних героїв ми вже там собі построїли, сценарій, сюжет розробили. А буває, як ще довго варимося, то вже у нас такий, знаєте, як міні-серіал вже буває. Перша серія ми знімаємо, друга серія, і отак от можна наснімати дуже багато серій. І я, ну там же ж ми дивимося всі, е, там інтернет, якісь новини, може, чи хтось якісь дивиться програми. Я ще раніше, будучи невіруючим, дивився якісь програми, і тоді просто не розумів, а зараз, як Бог дав розуміння, прийшла якась е, ситуація у людини, наприклад, або якесь, от розслідують якесь розслідування, там, преступлення, чи якусь кражу, якусь біду, простими словами. І потім е, слідувателі там, чи прокурори запитують у людини, а чого ви так зробили? Та, каже, думка така прийшла. Та, каже, хтось в голову щось склав. Чули ви такі маніяки часто, там, ну, і різні-різні такі речі негативні. Думка така прийшла. І я, знаєте, пам'ятаю себе, коли я був без Бога, то, ну, прийшла якась думка, пішов і зробив. Прийшла якась думка, о, класна ідея, да, пішов, зробив, бачиш раз, а там якась біда. Бачиш раз, а там якась не, якесь неустройство. Я не понімав, що не всі думки, вони від, від, ну, вони хороші. Ну, є якісь думки, ви розумієте, да, піди укради, піди випий, піди там щось, ну, вибачте, переспи з кимось там, з чужою жінкою чи чоловіком. І такі думки, я знаю, до багатьох приходять, тому що ми живемо в цій тілі. І ця людина це, це розуміє, що це погана думка, вона не треба, ця думка. А буває, е, дьявол такі тонкі думки може підсунути в нашу голову, що ми можемо зразу, ну, якби, е, не розлічити, від Бога ця думка чи від дьявола. Буває наші гріховні, в Біблії написано багато місць Писання, що є гріховні вони, якби пожадливості, да, страсті гріховні, російські переводи. Буває страсті, вони тебе якби ізнутрі толкають, толкають на ці думки. І раз прийшла думка, і людина раз пішла, зробила, і якась е, біда. І я замітив, що е, дьявол, він дуже над цим працює. Дуже працює над е, тим, щоб вложити в серця людей. І невіруючі, вони вже, як би сказати, можна його, тільки, ну, е, час, коли він його трошки їх, знаєте, приведе в те місце, куди нам не треба йти в ад. Ну і також в нього багато атак у дьявола на, на, на віруючих людей, або які путі, які люди на путі до Бога. От, наприклад, вчора було водне хрещення, Василь Євгенійович казав, я знаю, деякі люди хотіли теж прийняти, є не готові були люди, а є люди, я знаю, спілкувалися, що дьявол просто вложив якісь думки. Людина вже готова, людина вже хотіла, от в останній момент, і вже два рази. І такі ситуації, якби, ну то кажуть, всі як нелепі ситуації, чи такі якісь ситуації происходять, і іменно в той день, іменно перед цим, от, і іменно думки. І ти з людиною общаєшся, все нормально. Приходить цей день, приходить якась ситуація, ці думки, думки ворог вложив.
І дивишся, чому потім біда? Тому що е, вони якби не вичерпали. Тут каже, щоб ми, люди, вміє їх вичерпувати. І от е, наша, якби, ну, задача, може, е, так правильно сказати, не задача, ну, якщо ми хочемо жити нормальне життя з Богом, і навіть багато людей, які, ну, без Бога, які щось в цьому житті вони досягли, якісь успішні люди, да, такі, то вони часто думають про свої думки. Часто вони думають, знаєте, таке тавтологія, думай, про що ти думаєш. От буває, треба сісти і подумати, думай, про що ти думаєш. Я сам собі запитую, і буває, ти останавливаєшся, може навіть взяти там листочок, ручку, записати твої думки, да поставити там, такий, по-детському може, а воно працює, плюсик, мінус, що хороша думка, що, що погана, про що ти думаєш. І буває, ти півгодини, якщо уділиш час, ти можеш багато побачити про себе, і ти можеш щось поправити, щось убрати, а щось для себе взяти. І в мене там є телефон з собою не взяв, але в телефоні, ви знаєте, і в комп'ютері буває, може, хороший телефон будь, хороший комп'ютер, але трошки він, як кажуть, завісає. Да? Так, таке современне слово, глюче. Чого? Буває там пам'яті, буває кеш, мусор. Знаєте, що в телефоні теж є кеш, да? Ну, вибачайте, в нашій голові є теж буває, ну, ну мусор, да? Ну, може, вашій немає, в мене ще є трошки, я від нього ізбавляюся по мірі познання Господа. І ще трошки, жа, еті, за, знаєте, ото, эти, за, залежи ото чогось там є, руди медної, там, золота ще, а то буває ще жаль, жа, зал, як це слово? Залежи, да, оцього якогось там шлака ще можуть бути в нашому житті. І буває, треба почистити. Зараз багато приложень в телефоні, правда, які чистять. Буває, ти можеш ручну там поудаляти фотографію, а буває, якісь скачеш, я ще не пробував, хочу попробувати, там рекламують. Знаєте, зараз багато реклам різних. Скачай, воно само все чисте. Почистив раз, телефон заработав. І недавно це ж ми там робимо, готуємося до зими, і хазяїва, де ми там живемо, вони поставили ми котел з ними разом. Газовий котел, колонки, оце ж мастер все ставить, це ж він начав мені об'ясняти там принцип, як він працює. Я й до цього трошки понімав, але він там більше об'яснив. І теж, кажеться, там є така обратка в котлі, там, де насос викачує, де там є, буває, вода собирається, є такий клапан, він там стравлює воду, він убирає, щоб вона лишня не оставалася. Тому що якщо лишня вода там остається, там якось вона, він мені об'ясняв, як краном це робить, і там, як це, ну, по комп'ютеру, і потім можна якось робити. І якщо вона остається, якщо щось лишнє, знаєте, вона каже, котел. Ну, на такому примірі Бог мені показує, що от якщо ця вода, да, вона вроді хороша, ти цією водою купаєшся, там посуду мив, дитинку свою купав, їсти варив, да, вода ж потрібна. Але якщо там щось в котлі осталося ненужне, воно буде вредити котлу.
І він каже, ти сразу, може, не побачиш, але з часом він більше плата буде, більше ізнос його. Треба, ну, показав мені механізми, як це робити, щоб ця вода там, ну, стравлювати. І думаю, вау, Господь, ти так показуєш на таких прикладах мені, що от як треба, ну, е, піклуватися про свій розум, пікро, піклю, піклуватися, е, про що ми думаємо. І е, от чому ми ходимо сюди в церкву? Чому буває от пастир, там служителя, віруючі люди вам кажуть, приходь в церкву, приходь в неділю, приходь на домашню групу, є ще якісь служіння серед тижня, приходь, приходь. Чому от люди вас побуждають? Тому що ми люди, і щоб це все старе, воно ушло, це буває треба процес. От в мене теж там коробка, я недавно такі приклади, це таке життя, Бог показує приклади життя. Я машину, коробка там в мене автомат, і треба було масло поміняти. Через определенне кількість кілометрів треба в коробці, ну, брати більше розуміють, міняти масло. І там така система, я ж не знав, теж вже тепер більше буду знати, що там його сразу масло не сливаєш. Тому що якщо сразу, там, ну, п'ятнадцять літрів, чи скільки вони казали, не, не пам'ятаю зараз. І виходить, якщо ти сразу сольєш його, то виходить, в коробці старе масло, то нам приїхало там сто тисяч кілометрів, і старе масло, воно вже якби, срад... ну так, простими словами, воно сроднилося з коробкою. Внутрі там проходять теж механізми, там є і теж свої якби не бактерії, там, да, ну, різні там процеси хімічні, фізичні проходять, да, ці шестеренки, ось це масло, вони вже підібрали там для себе, як їм правильно працювати. І якщо ти все масло зільєш і нове зальєш, там п'ятнадцять літрів стільки, то ти навіть вплоть до того, що можна, ну, зробити біду в коробку. Вона не пристроїлася до цього масла, вона привикла сто тисяч кілометрів, там три, п'ять, десять років їхати на цьому маслі. І вони сливають там по п'ять, ну, по п'ять літрів. Там я купив таку е, каністрочку, і вони мені слили, каже, прийдеш там десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч кілометрів, приїдеш, і ми тобі, каже, сольємо ще потім. І масло таке чорне-чорне було. А потім пройшов час, воно, виходить, таке вже, ну, краще. Але, каже, коли воно оце буде ганять нове з цим, воно там десь, може, якісь там є мікрочастиці, якісь там соринки, накали, гарь така якась, щось там є, то воно вимиє це. І нове, виходить, масло, воно вимиє. І через время ти побачиш, якщо там є якісь десь в якомусь уголочку щось там, ну, якби застряло, то це нове масло, воно поможе. І потім якраз ці соринки, ми всі їх за другий раз їх уберемо, бо зразу ти не можеш їх убрати. І отак от буває в нашому житті, що ми приходимо з таким, ну, извините, такі прості приклади, багажом різних твердинь, там, стереотипів, убіждень і тому подобне. І не може Бог сразу, буває, знаєте, голова би закипіла, взірвалася.
Ну, Бог по чуть-чуть, і брати, е, служителя кажуть, да, приходь на служіння. І от там, де ми проводимо євангелізацію від церкви, я завжди кажу, що з кожним разом, такі прості дитячі приклади, може, кажу, з кожним разом ви ще ближче і ближче приближаєтеся до Господа. То, що старе, воно уходить, а то, що старе, щось нове, воно приходить. І може, як ці процеси, там, як я казав, за коробку, за різні, ми не бачимо. Ну, в духовному світі я розумію, що Бог, він производить свою роботу. Так же чи ні? Бог производить, і воно смотриш, думки міняються. Я пам'ятаю, як я покаявся, ті речі гріховні, за які я би хотів би заплатити великі гроші і поїхати, як кажуть, на край світа, нічого мене не могло остановити. То зараз я ходив наче в церкві, то якісь думки прийшли другі. То ті, про що я раніше думав, я в один момент, я пам'ятаю, спіймав себе на думці, що я вообще друга людина, я вообще, от ті речі, що я раніше любив, вони вообще даже противні до мене стали. І мені почали такі речі подобатися, які раніше не подобалися. І це, я, це ну, робота внутрі мене Бог произвел, це ніхто не бачив, але я побачив, я сказав, вау, Коста, це, це реально Бог є, реально це правда, реально я стаю, я сам собі сказав, я стаю друга людина, тому що старе, воно не хочеться, і мені потім би гроші би великі заплатили, сказали, та бери це. Я сказав, та ні, воно мені не треба, я хочу друге, то я вже з Богом, слава нашому Господу, що Бог, Він з кожним нашим, як сказати, посіщенням церкви, молитвою, Словом Божим, Бог нас міняє, і Він хоче міняти. Чому? Тому що Римлянам дванадцята глава, другий вірш каже такі слова, що Бог хоче від нас? Він каже, що і не пристосуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добра, приємна і досконала. Каже, що не пристосуйтеся, щоб оце все, всі думки, до чого ми пристосувалися, оце я казав, це на гарі, оце всі, оці мікрочастиці, як я об'ясняв, да, оце вся, ну, погані речі, щоб вони уходили з нашого життя. А що були? Щоб ми змінювалися оновленням ума, щоб пізнати, що є воля Божа. Щоб пізнати, що є воля Божа, треба новий ум. Якщо той старий ум ти не пізнаєш, і я не пізнаю волю Божу, а яка вона воля Божа? Добра, приємна і досконала. І буває, ти людям кажеш, Бог тебе любить, Бог для тебе багато приготовив в житті, Бог хоче тебе спасти, Бог такий добрий, у Бога є план на твоє життя, і різні-різні речі, за гріх там кажеш. А людина стоїть, як ото, ну вибачайте, таки по-простому кажуть в нас, як ото вкопана, стоїть на тебе такими глазами дивиться і нічого не розуміє. Чому? Тому що розум не обновлений, розум другий. А якщо от ви, в мене були приклади, я десь поїхав е, там в поїздку чи в гості, і зустрічаю якогось віруючого брата, навіть там, ну, п'ятдесятника, баптиста, харизмата, когось, якусь людину, яка народжена згори. Я її ніколи не знав, навіть брат був, ну, жінка буває старша мене, младша мене хлопець. І ти починаєш з ним балакати п'ять, десять, п'ятнадцять минут, слухай, як ото молодь каже, є, є контакт, знаєте, як будто ти його знав багато років. Чому? Тому що в нього Дух Святий живе, і в тебе живе Дух Святий, слава нашому Господу. І ти починаєш з ним розуміти сразу, тому що в нього розум оновлений. Да, він щось, може, не так понімає, як ти, у вас, може, які є розбіжності трошки, опит життя, там, форма служіння, різні-різні речі. Але ти чувствуєш на уровні розуму, і, знаєте, і серце починається, о, свій, знаєте, брат, сестра у Христі, любе Господа. Чому? Тому що у того і в того розум обновлений. А буває, з людиною общаєшся, і ти бачиш, ну, я нікого не маю в виду, але бачиш людину, як, як пустота. Внутрі пустота. Чому? Тому що оцей ще розум той е, залишився. І, і цей процес не одразу, це е, е, треба час. Але якщо ми хочемо, то Бог, він, е, він буде нам допомагати. Він буде потрошку нас міняти, Він буде потрошку нам допомагати. І коли ми будемо змінювати, знаєте, як прийшов до церкви, я думав, що це Біблія, це книга запретів, лишень. Я це казав уже колись. Що пить нельзя, курить нельзя, те нельзя, ругатися нельзя, і куча, куча, куча красти, що ми любимо щось дивитися, ну і багато чого. Ну коли я е, покаявся, прийшов до Бога і почав читати цю книгу, то мій розум почав мінятися. І я побачив, що то, що вона каже не робити, я не робив. І життя моє ставало краще. Слава нашому Господу. І мені хотілося ще більше її читати. І мені навіть я так, знаєте, як таке слово, з предвкушенням е, читав і дивився, що ж там далі вона мені розкаже, що ж там мені в чомусь мінятися треба. І не завжди хотілося, може бувало, не завжди получалося. Але Бог давав сили. І в тебе, може, не зразу получиться. Але Бог дасть тобі сили. Це буде процес. Ти, може, десь і впадеш, і встанеш. Але, як, як кажуть люди, так кажуть, якщо падаєш, так падай хоч в сторону Бога. Хоч, хоча б встанеш, то побачиш, що йдеш, ну, в правильне направлення. Це процес буде. І ще одне місце Писання будемо молитись скоро. Це перше Коринфянам, другий розділ, шістнадцятий вірш, з п'ятнадцятого вірша. Духовна ж людина про все судить, а її саму ніхто не судить. Бо хто пізнав розум Господа, хто повча, повчатиме його? Ми ж маємо розум Христов. Каже, що віруючі люди, вони мають ум Христов. Російський приклад. Розум Христов. Послухай, Бог дав тобі й мені розум Христов.
Як до Христа приходили, ви знаєте ці історії, я не буду їх перечитувати. Там фарисеї, воєначальники того часу, там багаті люди, царідворці. У нього були такі вопроси, да, чи давати що там фінанси кесарю? Він каже, давайте кесареву кесарю, Богу Божю. Раз одним вираженням рішив всю ситуацію. Привели блудницю побить каміннями, да, кажеться, ну все, до чого я кажу, якби там, ну, безвиходні ситуації, все, тебе вже якби, ну, піджали в кут, ти вже нічого не можеш зробити. Але ум Христов, да, він давав йому мудрость, як виходити з цих ситуацій. Послухай, брате, сестра, якщо ти маєш ум Христов, в тебе і в мене не буде безвиходних ситуацій. Вони прийдуть, сто процентів вони будуть. Але я вірю, що Бог дасть нам виход. Чому? Тому що в тебе є не твій, не мій, а в тебе є ум Христов. І мудрость Божа, і написано там, ну, багато чого. Ви знаєте ці місця Писання, я не, не буду їх перечислювати, бо час біжить. Але якщо ти не маєш в цій ситуації, то як ти будеш поступати? По тому, по-человечески, по-старому. І бачиш, що потім біда, бачиш, що потім проблеми, бачиш, що потім якесь неустройство. Чому? Тому що ум твій не обновлений. А коли ум Божий, да, тяжело, да, не всегда хочеться, да, не получається, але Бог буде давати силу. Я думаю, що якщо хоча б людина рік-два з Господом, якщо її так попросити підняти сюди, то багато буде у вас е, свідоцтв, і буде чудес, і буде історії, де були ситуації, де ви кажете, я не знаю, що я так сказав, я не знаю, як хтось мені щось вложив, як хтось через мене щось сказав. Це Бог через тебе сказав, Бог вложив. Чому? Тому що в тебе вже ум Христов. А тепер наша задача розвивати його. Наша задача його, якби, знаєте, доставати отой колодязь, ото, як я казав, ті шлаки, що в нас є, отам, оті гріховні, їх треба достати, убрати з нашого розуму. А коли ми маємо ум Христов, то там Бог вложив скарби в тебе і в мене, там, як потім, брилянти, там, дорогоцінні камні, які там є, платіна, так, я образно, прообраз, щоб зрозуміти. І тепер наша задача, як віруючих, наоборот, це достати. Те треба шлаки, ті кокси різні викинуть, а це треба достати. І от я дивлюся, чому такі різні християнські життя у нас бувають. Тому що хтось копає в цей ум Христовий, хтось достає там, як Біблія каже, о бездна багатства премудрості Христа, як непостижимі путі Божі. О бездна, там немає дна, ми все життя будемо черпати, ми все життя будемо щось оттуда доставати. Хай нас Бог благословить, хай нас Бог, Бог нам допоможе, щоб оте старе воно уходило, щоб ті думки, які приходять в наше серце, в наш розум, ми розмірковували, від чого ці думки. І в церкві є пастир, є служителя, є багато людей, віруючих, уже давно з Господом. Познайомтеся ближе. Якщо буває тяжело, підійдіть, є ісповіді, є якась молитва. В кінці після служіння підходять, браття моляться, да? Підходьте і Перед Богом навчимося один на один вичерпувати ці думки і десь перед братями, перед сестрами, сестрами відкриватися. Буває, люди приходять до Бога, научений, став там, Отче наш, там сущий на небесах. Це нормально помолитися, я там не сміюся. Чи ой, ангел там якийсь поможи, о, Діва Марія, там щось поможи. А у чоловіка проблема, у чоловіка біда, та прийди, скажи, Боже, я в гріху, Боже, сім'я розвалюється, Боже, не можу кинути наркотики, не можу кинути алкоголь, хвороба вже достає. А людина прийшла така правильно, помолилася там, якусь форму зробила і пішла. А нічого не вичерпала. На душі боль, на душі печаль. Пусть, знаєте, нам Бог допоможе, щоб ми більше ще вичерпували цю гадость і туди наповняли Божими думками. Давайте ми помолимося.